<clears throat> Доброго вечора. Власне, нарешті, після стількох спроб, невдач і кучі переведеної апаратури в металобрухт, все ж таки готовий презентувати новий мікроскоп. Ідемо старими слідами, штатив від фотозбільшувача, підставка, основа. Це в такому комплекті, в такому чемодані він поставляється, цей фотозбільшувач. Кришка від цього чемодана. Вона симпатична, вона якимось, не знаю, чи дермантином, чи чим покрита. Тобто мало шансів буде збити об неї SMD елемент, це не звичайна залізяка. Ну і плюс звичайним там спиртом чи калошею вона чудово відмивається від будь-якого флюсу, якщо він туди потрапив взагалі-то. Бо я, допустимо, якщо мені треба паяти якісь там, ну, речі, які не на платі знаходяться, то використовую ось таку просто текстолітову підставку. Шматок текстоліту, так сказати. Повернемося до мікроскопа. Оп. Оп. Так, зараз візьмемо щось тоненьке. Щось ось таке. Так, де я зараз наведений? Оп, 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 оп. Це у нас ось ця діодна збірочка. Ось ми бачимо чітко її маркування. Бачимо всі доріжки. Чудово видно найменування всіх чіпів. Ось елементи як виглядають. У мене монітор 19 дюймів. Слабенької якості, там 1440, здається, на 900. Підключення через VGA кабель. Не USB, а VGA. Ось. Камера аналогова з мікрочіпом Sony і матрицею Sony. До неї йде ось такий Конвертер з AVI на VGA. В самого конвертера є ще своє меню, де регулюється і яскравість, і контрастність, і багато чого іншого. Значить, ось змінюється висота. Ну, в не дуже великих діапазонах, тому що якщо ми почнемо збільшувати висоту мікроскопа, то нам потрібно збільшувати відстань від камери до передньої лінзи об'єктива. Також різкість наводиться самим кільцем. Бачимо, так. Оп, оп. Так що різкість наводиться самим кільцем. Ось цим. Ось воно. Оп, оп. От так. З мінусів, які присутні, це два блочки живлення. Один з них на 12 вольт. Це зараз просто я відео знімаю, а буде ще після цього зроблений монтаж ось цієї поверхні ось сюди. Воно ідеально по діаметру підходить. Просто я не знаю, як у клієнта буде встановлений сам мікроскоп. Тобто буде штатив з правої сторони, чи з лівої сторони, чи, можливо, взагалі буде так стояти, що штатив буде перед ним. Може, в нього така конфігурація, що в нього монітор збоку стоїть, а не перед ним. Тобто це вже під клієнта. <clears throat> Що потрібно буде зробити, це потрібно буде взяти просто ось цю конструкцію, так, саму камеру, нанести клей. Ну, я ось таким користуюсь, B7000 там для телефонів, він прозорий. Нанести на ось цю рамочку клей. Та там його не треба багато, його там треба буквально трішечки. Так, правильно, правильно. Я зроблю маркером помітку на цьому. Тобто будете орієнтуватися. Це єдине, що треба буде зробити. Тому що я не знаю, як буде, де буде встановлено.
Тобто ось цю всю конструкцію камери просто треба буде повернути таким чином, як буде на столі встановлена сама підставка з штативом. Саму коробочку просто я хотів на отаку от штучку, як вона там, фомлента, чи як там називається, я не пам'ятаю. Це такий двосторонній потужний скотч, на який клеять там стікла мебельщики. Вона витримує велику вагу. Просто ось таким чином сюди на корпус. Ось сюди на корпус приклеїти шматок цієї ленти. І ось цю коробочку можна спокійно сюди садити. Просто знову ж таки, дивлячись, як буде у клієнта стояти штатив, з якої сторони, на ту сторону кнопочками і буде приклеєно. Тобто це такі вже, ну, роботи по, ну, коротше, момент виставлення інструменту в робоче положення. Я думаю, клієнт мене зрозуміє і не буде там сильно <clears throat> возмущатись. Тобто воно все в зборі, воно все працює. Кришечка отут ще буде встановлена. Єдине, я ж кажу, що треба буде зробити, це треба буде виставити уже по факту, коли підставка буде виставлена на робочий стіл, на робоче місце, треба буде виставити камеру. Ось і все. Висоту я не буду скручувати, ну, тобто вже відрегульовано, я просто вкладу в посилку з отакою виставленою висотою. Оп, оп. Якщо монітор, що я хотів сказати? Якщо монітор більш високої роздільної здатності, там Full HD, IPS і так далі. Чим краще матриця, тим краще буде зображення. Є куча перехідників. Цей перехідник у мене зовсім для інших цілей. Тобто DVI на HDMI. Тут VGA, в цю коробочку VGA включаю. Тобто можна взяти VGA HDMI і підключити до іншої матриці. Ну, мається на увазі іншого монітору.
Якщо монітор буде ширший, не 19 дюймів, а ширший, то зрозуміло, і об'єм деталей буде більший. Тут уже треба буде дивитись, регулювати висоту і регулювати кільцем фокус. І в такому випадку можна буде добитися або більшої деталізації якоїсь окремої деталі, або, ну, при більшій фокусній відстані. До речі, в мене є ось така 20-сантиметрова лінійка. Будь ласка, фокус рівно 20 см від поверхні плати. Тут абсолютно спокійно можна працювати паяльником. Ну, так, паяльник, зрозуміло, ніхто не тримає, розумієте, так? Ну, хто паяє, той зрозуміє, а хто хейтер, той, ну, хай там хейтить собі спокійно. Так само абсолютно спокійно. Так, треба вимкнути фен, щоб не гудів в кадрі. Точно так само спокійно можна працювати феном. Кому взагалі зручно, можна взяти на фен таку насадку. Вона ось такої форми. Тобто, оп, оп. <clears throat> З таким носиком не під прямим кутом, а там трішки пологішим. Коротка технічна інформація ще раз. Значить, два блочки. Один на 12 вольт, інший на 5 вольт. 5-вольтовим блочком живиться коробочка. Ось бачимо, монітор потух. 5-вольтовим блочком живиться коробочка. 12-вольтовим блочком. Так, фокус ти де? Ось так. 12-вольтовим блочком живиться камера. Також камера підключена до блочка, до АВ виходу. Ось камера окремо. Ось сюди до камери 12 вольт. Ось цей перехідник до коробочки, до АВ роз'єму. Сама коробочка живиться, тут написано 5 вольт Power.
На майбутнє я не буду такою ерундою страдати, просто мені вже треба терміново відправити клієнту цю станцію. Трішки затягнув зі строками. Тому ось так. Два блочки. На майбутнє модернізую це все діло, і буде один блочок 12 вольт йти на камеру, а з нього маленький понижувач, який буде йти на коробочку. Ну, це за умови, якщо я використовую аналогову камеру. Тут саме аналогова камера від Sony. Ось така от штука. Кому цікаво, звертайтеся.